Вітаю своїх глядачів. Нещодавно мені попалася така інформація, ось такі думки. Да? Одні говорять, що нам наші партнери все дадуть для перемоги, інші говорять, стверджують, що ні, не все ми отримаємо, тому і затягується перемога там, чи перелом, перелом у війні. А давайте подивимося сьогодні на це питання, що скажуть мої карти. Давайте дивитися. Іде робота, іде професійна робота над цим питанням. Шукають вихід із цієї ситуації, так? Саме шукають вихід, щоб надати, можливо, цю допомогу. Але будуть певні обмеження. Певні обмеження все-таки будуть у допомозі. З чим це буде пов'язано, що це таке? Працюють наші партнери. Бачите, як робота до партнерів падає. Так, партнери роблять все можливе, вони працюють, да? І щоб пішла, пішла допомога до нас. Шукають правильне рішення, щоб воно було і правильним, так, і законним, і мудрим, і так далі. Але до рішення вони певного вже дійшли, вже ми знаємо, що вже виділена допомога, так? <clears throat> Далі. Є якась розгубленість, ви розумієте, і все рівно у наших партнерів є якесь обмеження і, за, і розгубленість ось у вирішенні цього питання. Що іменно, не зрозуміло. Так, допомога, дивіться, допомога буде отримана. Це, ну, навіть по Вищому суду це, це відбудеться стопроцентно, так, що вони, ну, зміни будуть обов'язково в цьому плані. Дев'ятка пентаклів. Дивіться, буде виділена, але все-таки щось буде і обмежене. Якби повністю, то була б десятка. А так дев'ятка, розумієте, і обмеження. Все-таки щось, мабуть, не додадуть. Все дадуть для того, щоб ми захистилися. Дадуть. Можливо, цього <clears throat> вже вистачить для того, щоб ми захистилися. І щось інше нам, вони думають, можливо, оте щось інше, да? Ну, якби десятка, то були, була повністю вся, весь об'єм. А так, щось отой один, один відсоток, все-таки вони сумніваються, так? Вони сумніваються, давати чи не давати. <clears throat> Але цього нам вистачить для того, щоб ми очистилися, да, і захистили себе.
Офіційно. Військові, так. Дивіться, офіційно, офіційно вся м, допомога, яка буде заявлена офіційно, тобто прописана в контрактах, да, військових оцих, все, все це <clears throat> наші військові для ведення війни отримують. Але якийсь процент таки буде обмежений. Ось за цією картою. Все-таки якийсь процент він буде обмежений. Ну, е, я згадую свій розклад е, в YouTube каналі, там, де говориться, що чи зайдуть війська іноземні е, в Україну для ведення бойових дій. Так ось там випало, м, випали такі карти, що заходять іноземні війська із чимсь своїм роблять роботу і виходять. Воювати вони не будуть, але певну роботу вони виконують. Ви знаєте, я думаю, що оце якраз оцей один процент, оце чого не достає, да, воно якраз буде обмежене, розумієте, обмежене. І якраз, мабуть, вони зайдуть самі із оцим одним процентом, із цією зброєю, яку не можна дати Україні. Е, е, Ну, я думаю, через те, що дуже багато кротів в Україні, тому не можна деякі види озброєння, все-таки, можливо, секретні якісь види озброєння, або ті, які можуть попасти до ворога. Отже, вони заходять, е, роблять свою справу і виходять. Можливо, оце, оцей один процес, процент і е, є оці обмеження, і е, саме сумніваються надавати його Україні це озброєння чи не надавати. Я думаю, десь приблизно ось так буде справа відбуватися. Що в нас в основі? Карта свята, ка- це карта друзів. Я думаю, що наші друзі, партнери, да? Партнери наші, е, друзі, е, якраз вони і активно допоможуть у тому, щоб ми себе захистили. Так що надіємося, надіємося, віримо, якось так все оптимістично у мене виходить, ну, то хай так і виходить. На все добре, до побачення.